Дорогі друзі, радий вас вітати на черговому випуску спільного проєкту науково-видавничого об'єднання «Дух і Літера» та Укрлайф ТВ. Сьогодні у нас зустріч із чудовим поетом, прозаїком, драматургом та перекладачем Олександром Ірванцем. Чудова нагода, вихід нової книжки в нашому видавництві, і я хотів би поділитися із нашим другом радістю появи цієї збірки «Пісні війни». І для початку хотів би запитати про історію виникнення цієї книжки. Тобто, чому вона з'являється саме зараз і яка нагода з цього?
Угу. Дякую. Добрий день. Ця книжка – це лише два десятки моїх віршів, які дуже багато ілюстровані. Про ілюстрації скажемо трішки нижче, а вірші я писав їх, я вміщав їх на своїй сторінці на мережі Facebook, і я їх написав під час ось нашої останньої революції 13-14 року. І я, ну, так подумки в голові ніби укладав якусь таку збірочку. І коли ось на початку осені прозвучав телефонний дзвінок від директора, він же директор Леонід Кушелевич, так?
Головний редактор.
Головного редактора «Духу і літери» Леоніда Фінберга, і він сказав мені: Сашко, а давай подумаємо, як би видати твої вірші. Ну і ось результат думання, якщо, щоб бути стислим, ось він у нас, в руках, і в мене, і у вас. І це книжка, це збірка віршів, яка називається «Пісні війни». Як я вже сказав, вона багато ілюстрована, є такий дуже гарний фотограф Алекс Заклецький, і крім нього тут ще є фотографії Тетяни Давиденко і Сергія Мольченка. Ну і тоді вже назвемо весь колектив. І художник Олександр Ходченко, який зробив дизайн, верстку, розставив ці фоточки по місцях. Це вже який п'ятий співавтор нашої книжки. І в результаті роботи ось усіх цих добрих людей вийшла, як на мене, ось така гарна і приємна річ.
Книжка дійсно гарна і приємна, і для мене це перш за все місце зустрічі. Як ви сказали, багато людей над нею працювали. Ще більша кількість людей, напевно, вже знали ці тексти через Фейсбук. І, як ви самі пишете в книзі, ви не очікували на те, що, напевно, колись станете соціальним письменником, соціальним автором. <coughs> Що це означає для вас зараз?
Це дуже складно пояснити, тому що насправді я старший пан, я людина радянської доби. І в радянську добу соціальними поетами, поетами політичними були, наприклад, в російській поезії Маяковський, а в українській Павло Тичина. І через це я їх дуже... А я якось із молодих років чув саме в соціальній їхній творчості, я вчував фальш. І тому на сьогодні я знаю, що і той, і другий є великими ліричними поетами. І я їх дуже щиро люблю, шаную і читаю. Але Я боявся, я не любив, я бридився соціальності, тому що ось я пояснив чому. І тут раптом з мене, я писав соціальні сатири, а тут, але до сатир я звик, а тут це досить серйозні вірші. Це навіть, як я тут дійсно пишу, ви вказали, пафосні вірші, і це було для мене незвично. Але я знову ж таки кажу це усім читачам потенційним. Ці речі я писав щиро.
Дійсно, це відчувається, і для мене надзвичайно важливо, що є можливість співвіднести текст із датою. Мені здається, це справді для кожного з нас, який так само, як і ви, був свідком, дуже важливо віднайти зараз цю можливість виразити свій досвід. І, як для мене, великою втіхою було те, що зараз, листаючи книжку, я зміг побачити, що принаймні у двох віршах від грудня вже ми натрапляємо на слово «гідність». Тобто те, про що ми зараз говоримо, про як революцію гідності, вже тоді якимось чином ви відчували. І мені надзвичайно цікаво, чи вважаєте ви, що присутність поета на Майдані була конче необхідною, чи були ви там як громадянин, як поет, чим став для вас цей досвід?
Так, тобто на два останні питання однозначна відповідь так. Присутність поета, присутність митця на Майдані є необхідною. І не дарма ми там товклися, і Алекс той самий згаданий, і художники, згадайте цих, значить, Семесюка, Олексу Манна, ото їхній мистецький Барбакан, і інших письменників, там я і Володю Даниленка зустрічав, і Женю Кононенко, там були наші люди. І це дуже важливо, тому що ми робили цю революцію свідомо. І на друге ваше питання теж відповідь так.
Мені здається, що дійсно той контекст – це велика можливість говорити про присутність поета на Майдані без пафосу. І ця присутність є надзвичайним цікавим виразом досвіду через те, що дуже важко, мені здається, навіть і зараз натрапити на якийсь вдалий наратив про той час, про ту подію. І, можливо, саме поезія допомагає нам краще зрозуміти. Я би хотів вас попросити щось прочитати, просто щоб відчути цю атмосферу.
Добре, дякую зараз. А я натомість ще скажу два слова, якщо йдеться дійсно про наратив. Все-таки я сьогодні казав це на Еспресо ТВ, ми великих творів літературних зараз ще рано чекати. Наш Еріх Марія Ремарк сьогодні бігає на сході з автоматом. Але і щоб написати роман, щоб написати трьох товаришів, тут не вистачить ні півроку, ні року. Тобто якась хороша, вдумлива проза, глибока про ці події, з'явиться, ну, не раніше 16-го року. Я це бачу так. Ну, а натомість вірші родилися одразу.
І тут, якщо зайшлося про дати, так, то дякую, Алексе, за таку підпасовку. 9 грудня 2013 року, понеділок, ніч. Пора була не пізня, швидше рання, двірник уламків ще не прибирав, і падав сніг на постамент розбитого тирана, і десь дрижав іще живий тиран. Ось картинка. Ми всі пам'ятаємо цю візуально цю картину, так, вона...
Дуже дякую. Пам'ятають це просто і місто пам'яті, і цей час, коли проходив під монументом. Дуже цікаво. Але якщо повернутися те, що ви кажете про можливість виникнення прози, чи вважаєте ви, що доцільно і вам долучитись до цього?
Ні, ну про війну я не напишу, не бувши там. Я теоретично можу написати якусь повість, може навіть не роман, про грудень, січень, лютий. Але ні, я зараз, тобто, це в моїх силах. Я не замислювався над таким твором. Натомість я маю, і я неодмінно напишу, і є великий шматок заготовки п'єса про Майдан.
Угу.
Я можу кілька слів розповісти.
Звичайно.
Значить, її поки що робоча назва «І всі, всі, всі». І на Майдані буквально напередодні за 3-4 дні до непідписання Вільнюських угод ходять люди у костюмах діснеївських персонажів. Це Тігра і Вінні. Тігра – хлопчина з Донбасу, різкий, нарваний. Вінні – Микола з Подніпров'я, здоровий колишній боксер. Вони мусять фотографуватися з людьми, але вони напередодні напилися, вони непривабливо виглядають, і з ними ніхто не хоче фотографуватись. А вони платять типові на ім'я Рінат, вони платять 200 гривень за добу за це. І вони не заробили гроші. Рінат має поставити їх на лічильник. Вони думають, де би взяти грошей. І аж тут з'являється паць. Тобто в українському перекладі не п'ятачок, а паць.
Угу.
Вони дивляться і вони знають, що в них поросятка немає. Вони питають його: кабан, ти хто? Ти Ренату платиш? Він, себто вона, знімає голову, і це дівчина Мирослава, молода дівчина 24-25 років з Тернопільщини, яка взяла цей костюмчик в дитячому театрі і вийшла заробити на Майдан. Спочатку вони сприймають її вороже, потім вони обоє в неї закохуються, і тут починається Майдан. І три головні персонажі – Тигра, Вінні і Паць.
Я вже очікую на появу цієї п'єси, дуже цікаво.
Я написав сторінок до 20, але зараз я завис, я скажу чому. Доки не закінчиться ось те, що зараз робиться на Сході, я не зможу закінчити цю... Тобто воно пов'язано. На жаль, це буде часово обмежений, короткий твір, але я не можу, поки що я не можу його закінчити.
Так, те, що ви кажете про Таке надзусилля, якого потребує осмислення ця війна. І ми бачимо, що дуже легко лягали слова у вас стосовно подій Майдану. Чи відчуваєте ви сили писати про війну? Чи це залишається повз вашого досвіду, оскільки він не став, власне, вашим?
Ну, книжка називається «Пісні війни», і слово «війна» тут вживається, і не в одному вірші. І ну, для мене від самого початку було зрозуміло, що це наш останній шанс. Ну, українці – це взагалі країна останнього шансу. Я багато завжди про це говорив. Це виглядає так, що навіть коли ми опиняємося в якихось футбольних таблицях, і ми, от я, так як зараз, і ми завжди, уже навіть вилітаючи, але ми ще маємо якийсь теоретичний шанс, там, якщо Вірменія виграє в Іспанії, а Ліхтенштейн зіграє в нічию з Португалією, тоді Україна виходить.
Звісно.
І от, да, і от Україна – це країна, і це був наш останній шанс, і ми ним скористалися. А вірші писалися такі, можна?
Звичайно.
Випало п'ятниця 13 у грудні. Ми мусимо і будемо триматися, щоб там не домовлялись на горі. А вже сьогодні п'ятниця 13, готуєтесь до свята у пирі. Та ми іще побачимо, хто святкує, а хто тут просто так, не при ділах. Осиковий кілок і срібна куля ще знайдуться у нас на вовкулак. Аж такої символіки доводилося вживати, так.
Чудово, чудово. Підбадьорює. І
<coughs>
чим стало поява цих віршів, перш за все, у Фейсбуці? Тобто, чим став для вас простір Фейсбуку?
По-перше, я десь вичитав, що ми всі потроху робимо страшенно інтернет-залежними. Тобто, насправді, я як нормальний користувач Фейсбуку, я дійсно тішуся від кількості лайків, елементарно, під моїми публікаціями. Так ось під цими публікаціями менше сотні лайків не було, а то було і 200, і 300. Це емоційно. Ну, як вам пояснити? Я поет. Наприклад, я видав книжечку накладом там 1000 примірників. Коли її розкуплять, коли її прочитають. А тут тебе один твій твір за вечір прочитало там 238 чоловік, 238 читачів. Ось тому для мене це дійсно, їх було приємно і відповідально писати, і було страшенно приємно пожинати плоди у вигляді, знову ж таки, цих самих інтернетових лайків.
Ну, про приємність лайків іншим казати не треба, всі це ми знаємо, але мене це якраз цікавить ця відповідальність за простір, інтернет-простір, яку ви навіть в такому способі ви відчуваєте все одно цю відповідальність слова навіть в мережі.
Ні, ну я письменник, я не можу собі дозволити бекати на сторінці своїй. Я ще маю LiveJournal, але ним вже 100 років не користуюсь. Але я мушу писати гарно, зв'язно і дотепно. Тобто це те, що я показую на люди.
Угу. А чи є вже якісь спільні проекти через мережу з іншими поетами?
Ні, ну як?
Такого не бувало.
Тобто там є якісь групи, які просто, ну, тобто створення події, наприклад, сьогоднішньої презентації в Купідоні, але ну це яка це співпраця? Тобто є такі самі колективні, ні, я не чув про такі, ну, я не знаю, я не зрозумів, що ви маєте на увазі точно.
Ну, я бачив, що ви вже присвячуєте вірші іншим. Тобто я маю на увазі, чи це стає якимось діалогом просто двох сторінок, чи...
А, ні, я любив ще до інтернету, я люблю присвячувати вірші друзям різним своїм, далеким, ближчим, епіграми я часто пишу.
Так.
І тому це така звичка збереглася раніше. А так, ну, ви ж самі знаєте, на тому самому Фейсбуку, звичайно, це йде такий не діалог, такий полілог, де можна залізти і послухати, тобто почитати, хто що кому сказав. То в цьому плані так, звичайно.
Угу. Ну, ви казали про наклад в 1000 примірників, про те, що легше зустріти лайки в інтернеті, але здається мені, що ця книжка якраз є надважливою якраз через зустріч тексту з образами Алекса та інших його колег, та власне дизайнерський винахід. Мені дуже подобається цей дизайн. Мені здається, він дуже, дуже точно поєднав як слово, так і образ. Тобто без образу, звичайно, цей майдан теж було важко уявити. Чи буде продовження серії?
<clears throat> Ну, я не знаю, навряд чи я другої <laughs> такої книжки не видам. Але, можливо, інші автори, але про це мусить подбати, знову ж таки, шановне видавництво в особі її головного редактора, його головного редактора. Я, в свою чергу, Алаверди, хочу сказати, я дуже задоволений. Я мріяв мати красиву книжку, от просто візуально красиву, ось таку, яка вона є. Тут є на що подивитися, тут можна розглядати, зрештою, можна розгорнути обкладинку на перший розворот, ось я це зробив. І, відповідно, ну, я як автор дуже задоволений. Мені хотілося мати, в мене це вже 26-та книжка по ліку, але такої ще не мав.
Чудово. Тобто щось ми винайшли нову форму, я сподіваюся, пошуки триватимуть.
Принаймні, для мене так.
Ну, на сам кінець, ви знаєте, для мене особлива радість те, що наша невеличка розмова відбувається саме сьогодні, тобто в день народження Могилянки. І я, як могилянець, і я маю честь вважати і вас могилянцем, прошу вас щось побажати нашому чудовому університету.
Ну, я недавно це казав, і навіть це вчора на відео транслювалося, але я для Могилянки я завжди готовий. Я цілий рік працював прес-секретарем під мудрим і чутливим керівництвом Наталії Рудольфівни Шумкової. І В'ячеслав Брюховецький, і Сергій Іванюк, і Сергій Квіт. Це мої друзі з дуже-дуже давніх років. І це я назвав тільки якихось таких чолівку, а причому першою назвав Шумкову. <laughs> Але у мене є дуже багато друзів серед просто близьких мені людей. От і той самий Алекс Заклецький, згаданий вже двічі, і інші люди, які є моїми дійсно близькими друзями, і в яких в CV, в В графі освіта стоїть наукма. Тобто могилянці – це окремий клас. Трошки такий, трошки піжонський, трошки снобський, але загалом гарний і приємний. Насамперед патріотичний, це важливо. І я казав це в тому попередньому телезверненні, я бажав би, щоб цього класу робилося б дедалі більше в нашому суспільстві. Ну, тобто, дорогі могилянці, плодітеся і розмножайтеся.
Дуже дякую. Я вважаю, що і ці ваші слова, і ваша робота і як драматурга, і як прозаїка, і перекладача, перш за все, у співпраці з нами, і нашого видавництва, вона якраз і направлена на те, щоб розвивати цю атмосферу дружнього колективу, дружньої спільноти, яка, здається, для України зараз має вирішальне значення. Тому я вам дуже вдячний, що ви погодилися на цю зустріч. Я бажаю вам великих нових досягнень і на ниві драматургії, і, перш за все, поезії. Дуже вам дякую. З нами був Олександр Ірванець.
Дякую.